Вітаю всіх. І так, я ж сказала, що сьогодні зроблю цей розклад. Ердоганчик. Мій любий. Це мені подобається вже. Якщо це буде зустріч в Туреччині, мені це дуже імпонує. Тепер давайте ось що глянемо. Зеленський, зустріч Зеленського з Ердоганом. Як вона пройде? Який буде результат? Зустріч Зеленського з Ердоганом. Ви знаєте, тут також про війну, про закінчення, про лінію фронту, про результати трьохсторонньої угоди і про саму небезпеку, гарантії і все інше. Кінцевий результат. Рух сам Зеленський націлений на результат. Ніхрена собі. Трьохстороння розмова. Націленість на це. Розмова непогана, тобто повинно бути ще троє. В принципі, може тут і Америка бути, там було заявлено. Тепер, який буде результат перемовин Зеленського з Ердоганом? Який буде результат перемовин Зеленського з Ердоганом? Результат території. Проміжковий результат, роздуми на тему території. Як вам? Мені подобається це. Довгострокова праця. Кінцевий результат. Домовленості щодо, е, знаєте як, розчарування йде. Тут ось домовитись про результат, але йде це розчаруванням для України. Ось в чому справа. Все одно Україна має в цьому питанні розчарування. Чому? А для мене загадка. Чому насправді? Тому що ми всі повинні розуміти, що ми не отримаємо того, що ми хочемо. Так, це для нас буде не найкраще, але найкраще з того, що ми можемо зараз. Ось так.